Зараз я вам покажу, як зробити таку саму фотографію. Відкривай Photoshop, вибирай Selection Tool і починаємо виділяти наш об'єкт. Як ви бачите на відео, я виділив забор також, але він нам не потрібен, тому кнопкою Alt забираємо виділення. Також підрівнюємо наш об'єкт, щоб все було рівно і гарно. Відокремивши об'єкт від фону, заходимо в Google і шукаємо Landscape. Як ви бачите, фотографій тут достатньо. Але є другий шлях, яким я сьогодні скористуюсь. Запускаємо Майнкрафт, чекаємо, поки загрузиться, створюємо новий світ і за допомогою команди шукаємо біом Сніжні гори. Як ви бачите на відео, я з першого разу не вийшов, тому що я був сильно далеко від нього, тому я вирішив скористатися іншою командою, щоб знайти сніжну тайгу. І тепер, використовуючи першу команду, яка у вас зараз на екрані, я знайшов біом Сніжні гори. Зараз я шукаю місце для нашої майбутньої фотографії. Хочу, щоб на моєму фоні були великі гори та хвойний ліс. Тут я вже знайшов місце для фотографії, тому, використовуючи F1, щоб скрити HUD, і F2, щоб зробити скріншот, робимо наші фотографії. Також можна погратися з часом, щоб вибрати якийсь гарний захід сонця. Переходимо до нашої картинки та видаляємо фон. Копіюємо нашу фотографію на фон з Майнкрафту. Підставляємо на вибране вами місце, вибираємо Ellipse Tool та робимо тінь нашому персонажу. Зменшуємо прозорість, щоб було схоже, як справді в Майнкрафті. Спускаємось донизу та вибираємо Color Balance. Налаштовуємо кольори, щоб наш об'єкт гарно вписувався в фон. На любому сайті генеруємо наш нікнейм, вибираємо шрифт, схожий до майнкрафтовського, та не забуваємо про заливку. Переміщуємо наш текст над голову нашого персонажу та зменшуємо контрастність. Ось така фотографія в нас вийшла, яку можна виставити після якогось курорту. Звичайно, можна додати ще якісь інші елементи, це я залишаю на вас.